Добрий день, діти! Сьогодні ми познайомимося з творчістю Лева Миколайовича Ревуцького.
Лев Миколайович Ревуцький – український композитор, педагог, музичний і громадський діяч. Народився в селі Іржавець у лютому тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в родині почесного громадянина. Батько Микола Гаврилович інколи співав та грав на скрипці під акомпанемент дружини, а мама композитора Олександра Дмитрівна була шкільною вчителькою. За спогадами самого композитора, у чотири роки він вивчив ноти, у нього проявився абсолютний слух, а вже з п'яти років навчався гри на фортепіано. Незважаючи на те, що він закінчив духовну семінарію, але працював сільським вчителем. Лев Миколайович Ревуцький вважається найвпливовішим діячем української музичної культури своєї епохи. Йому були присвоєні почесні звання заслуженого діяча мистецтва та народного артиста.
Сьогодні ми вивчимо рухи нового таночка. Повторюйте за мною.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє серце, вийди, моє серце, вийди, моє серце, вийди, моє серце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє серце, вийди, моє серце, вийди, моє серце, вийди, моє серце.